Рада вітати вас на моєму каналі. Я в магазині Копійочка. Багато цікавих товарів до Пасхи, також посуд та кухонна техніка. Приємного вам перегляду! Набір писанок сорок дев'ять дев'яносто. Діє акція «Купуй два товари, третій отримай в подарунок». Зайченя дев'яносто дев'ять дев'яносто, двадцять гривень. Набір форм для вирізання печива тридцять дев'ять дев'яносто. Писанки сімдесят, великодня декорація двісті двадцять дев'ять дев'яносто, тридцять дев'ять сорок, м'ягенькі писанки на паличці, свічка великодня п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, сто сорок дев'ять дев'яносто, набір кондитерський вісімдесят, рушнички гарні пасхальні двісті двадцять дев'ять дев'яносто, каструлька чотириста, набір двох стаканів двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто, чашка та блюдце сто сорок дев'ять дев'яносто. Маленькі міні-чашки з блюдцем сто гривень, є різні варіанти. Діє акція також на посуд один плюс один дорівнює три. Чашка скляна з кришкою та ложкою шістдесят гривень. Чашки з сердечками в коробці сто двадцять дев'ять дев'яносто. Чайник-заварник сто вісімдесят, п'ятдесят дев'ять дев'яносто з різними малюнками дитячими. Набір блискіток тридцять дев'ять дев'яносто. Коробка для зберігання металева шістдесят гривень в рожевому та голубому кольорах. двадцять дев'ять дев'яносто металеві коробочки сердечка. Набір для вишивання сто гривень. Маленький сорок дев'ять дев'яносто. Вишивання хрестиком, вишиваємо тваринку. Набір швейний шістдесят гривень. Декор бантики сорок.
Гачок для в'язання п'ятнадцять. Декор пір'я десять штук, ціна тридцять п'ять гривень. Набір для шиття, нитки та голки дев'ятнадцять дев'яносто. Набір булавок металевих, але ціни, на жаль, не побачила. Дитячі нічники сорок дев'ять дев'яносто. тридцять дев'ять дев'яносто. Декор сімдесят, зайченя розмалюй сорок, п'ятдесят гривень ціпонька. Свічка лампадка тридцять дев'ять дев'яносто. шістдесят гривень ось такі свічки сердечка в золоті та в червоному. Свічка зайченя вісімдесят, ароматизовані сто, сімдесят гривень рушничок, такі меншого розміру сорок, дитяча милота, рушники сто гривень. Плед іграшка чотириста дев'яносто дев'ять дев'яносто. Велика плед іграшка шістсот п'ятдесят. Набір рушників для обличчя в корзині шість штук в упаковці двісті вісімдесят гривень. І в такому варіанті є чотириста гривень. Набір двох рушників двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Набір із двох рушничків для обличчя сто гривень. Турка для кави сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Вага кухонна сто п'ятдесят. Міксер триста гривень. Блендер електричний шістсот. Тостер також шістсот. Блендер вісімсот дев'яносто дев'ять. Кавомолка двісті п'ятдесят. Кришки сімдесят дев'ять дев'яносто в більшому та меншому діаметрі. Каструля з кришкою п'ятсот. Ківш з пластиковою ручкою сто двадцять. Тортівниця пластикова сто п'ятдесят.